Доброго дня! Мене звати Таня, та сама Таня, яка вирішила стати блогером. У цьому відео я хочу показати свою консервацію на зиму. Це домашня консервація, шістдесят дев'ять баночок, яких я приготувала під звуки свого любимого радіо, яке і зараз ви можете чути як бекграунд. Це радіо Хіт еф ем. Що ж я готувала? Я готувала помідори, огірки, баклажани, чесничок, моркву по-корейськи, кілька видів салатів з перчиків і баклажанів різноманітними методами. І намагалася, щоб це було не лише смачно, але й гарно. Власне, тому у баночках поєднані кілька кольорів помідорів, помідори з огірками і так далі. Тут хочу звернути вашу увагу на кришки. Подивіться, які гарні кришки. Особливо оця кришка з курку заслуговує нашої уваги. Ця маленька баночка практично є такий виклик, мабуть, кожної господарки, тому що ми всі знаємо, що законсервувати малесеньку баночку важче, ніж велику. І от цю баночку законсервувала, щоб спробувати. І вийшло. Що вам ще цікавого показати? Ну, мабуть, цікавого ще от такий цікавий баклажан, який я ще навіть не пробувала, мусить настоятися. Називається або тещин язик, або кобра. Вони мають бути дуже гострими, залиті томатом. Вперше в житті раз я законсервувала і патісончики, і моркву по-корейськи теж ніколи не консервувала. Ну, все решту, власне, я робила. Цього року не було грибів, щоб законсервувати, але, думаю, наступного року обов'язково будуть. Ну що ж, друзі, слава Україні! Підписуйтесь на мої канали. Буду намагатися, щоб вам було цікаво.